Друзі, вітаю вас на каналі Jiu-Jitsu. В цьому відео я розбираю прохід в одну ногу. Два класичних варіанти. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Підписуйтесь, залишайте коментарі. Приємного перегляду.
Ми переходимо до проходу в одну ногу. Для того, щоб проходити в одну ногу, нам потрібно стати в дзеркальній стійці з партнером. Умовно, якщо його ліва нога стоїть попереду, моя права нога повинна стояти також попереду. Ми чекаємо його реакції будь-якої, коли він йде саме на нас. Нам буде важко його наздоганяти, якщо він в процесі йде від нас. Умовно, зараз партнер покладе свої руки мені на плечі, я кладу трошки вагу на нього, він кладе трошки вагу на мене, і ми таким чином знаходимо саме той таймінг, коли нам потрібно заходити. Ми користуємось нашою ручкою одноіменною. Тобто, якщо я з правої ноги роблю крок, правою рукою я відчиняю його руку вгору. Коли я роблю рух правою рукою, я підходжу під його ніжку. Дивіться, коли я підходжу, мені важливо не ставати на коліно задньої ноги. Якщо я стану на коліно задньої ноги, мій таз буде дивитися на партнера, і я буду неефективно користуватися своїм тілом. Мені потрібно бути в цьому положенні, щоб мій таз дивився туди, куди я буду підійматись і штовхати партнера. Тоді мені буде робити цей рух значно легше. Ще раз ми підходимо, партнер ставить ручки, трохи навалюємось на нього, відкриваємо його руку таким чином вгору. І робимо підшаг своєю ногою під його п'ятку. Одразу переходимо на своє коліно за його п'ятку і підтягуємо свою ліву ножку. Як ми контролюємо його ногу? Та рука, яка в нас ближ, ближче до його ноги, заходить, обіймає його, стає партнеру близько до його коліна. Друга рука зачиняє або таким чином, або таким чином нашу цю руку. Неважливо, як саме, важливо тільки те, що ми зачиняємо її до себе і наша голова стає партнеру під його грудь. Якщо наша голова буде стояти біля його тазу, коли він почне спролити, він да, зможе загрузити нас і дістати свою ногу. Тому ми стаємо сюди, і дуже важливо, ми не залишаємось в цьому положенні. Це наш такий хотспот, з якого ми пови-, по-, з якого нам потрібно одразу вита-, виштовхувати партнера вперед своєю головою саме туди, вгору. І ми забираємо його ногу. Нахилились, провалили, зайшли під нього, голова рівна, одразу звідси виштовхуємо його вперед. Коли ми його виштовхуємо вперед, одна з наших рук, яка далі від його ноги, спускається вниз і забирає партнера під п'ятку. Я підтягую його вгору своєю правою рукою, підхоплюю його за ікру, лівою рукою підхоплюю його за п'ятку. І я можу завершити декількома варіантами цей рух. Ми зараз розберемо найлегше, просто підходимо своєю ногою під його п'ятку, штовхаємо його вперед і фіксуємо позицію зверху. Окей, останній раз. Ми давимо на партнера, він давить на нас, ми відриваємо його плече, заходимо йому до ноги. Штовхаємо, штовхаємо, в моменті підхоплюємо його під п'ятку, зміщуємо нашу праву руку, ліву руку, забираємо своєю ногою його під п'ятку, давимо його до кінця вперед і, важливо, фіксуємо його знизу. Один, два.
Які були помилки? Перше, ви показуєте потилицю опоненту. Якщо ви тут зайдете сюди, і ваша потилиця буде направлена на партнера, йому дуже легко вас загрузити вниз. Тому, коли заходите, можете робити це повільно. Я ну, не казав вам робити швидко. Дивіться вгору, наче на його сосочок, добре? Сюди. І притискайтесь до нього лобом. І також, якщо я буду сидіти сідницею на своїй п'ятці, я опинюсь біля його тазу. І все так само, мені дуже важко. Навіть він може не виштовхувати, а просто почати спролити і класти на мене свою, свій корпус, і я завалюсь. Бо я дуже низько, мені важко буде втримати тут його корпус. На противагу цього, коли я високо, я щільно тримаю його ногу і підіймаюсь, він не може покласти свою голову на мене, і також йому важко опустити мою голову вниз. Які ще моменти? Мені буде важко звідси просто піднятись вгору отак, рівно. Майже неможливо. Як з проходом в дві ноги, коли ми відпрацьовували, тут такий самий принцип. Мені потрібно почати його виштовхувати і одночасно з цим підійматись. Тоді я легко заберу його ногу. Умовно, він нас тримав, ми зараз зайшли, і я виштовхую його. Тоді мені легко його підняти. Також дивіться, коли я його підіймаю, мені важливо, щоб він стрибав на нозі, коли я буду перехоплювати його за п'ятку. Якщо я просто звідси почну перехоплювати за п'ятку, він одразу дістане ногу, у мене почнуться проблеми. А коли він думає про те, як зловити баланс, я штовхаю, штовхаю, в цей момент він не встигне зреагувати. Коли перехоплюю його тут, мені важливо підіймати його і продовжувати штовхати. Знову, поки він в балансі, поки він, поки він стоїть на одному місці, він може захищатися, реагувати, хапати мене за руки, намагатись дістати ногу. В моменті, коли він стрибає, він про це не думає, а мені дуже легко його збити. І останнє, коли ми його збиваємо, ми не залишаємось тут, бо він по інерції зможе якось видірнути ногу, піднятись, да, ще й контратакувати. Тепер другий варіант, усе так само, заходимо ми точно так само. Підбиваємо його руку або підбиваємо, або відчиняємо своєю рукою. Робимо крок за ножку, заходимо на коліно. Коли ми стаємо на коліно, ще раз, ми не сідаємо. Дуже часто зараз це бачу. Залишаємось тут, дивіться своїми очима, наче йому на сосок. Так буде значно легше, на дальнє його плече, можливо. А, так само забираємо його щільно до себе, підіймаємось, починаємо в стійку, щоб він почав крокувати. І зараз ми не виходимо на п'ятку, а ми саджаємо його вниз. Таким чином, ми трошки його штовхаємо, і в моменті, коли ми йдемо на нього, у нас крок з ближньої ноги, ось дальньої ноги, яка заходить йому між ногами, а задню ножку, дивіться, ми робимо круг, наче триста шістдесят градусів за себе, і голову опускаємо вниз. Давайте ще раз без партнера. Дивіться, коли я тут, я роблю крок. От зараз я його тримаю, цю частину, цю його ногу. Я роблю крок, і моя задня ножка робить великий круг вниз. І при цьому я головою своєю понижаюсь вниз, так, щоб він сів. Якщо ви будете крокувати ось так, Ви так будете безкінечно з ним ходити. Вам потрібно щільно його контролювати і одним рухом за себе його посадити. За рахунок чого ми його саджаємо? За рахунок того, що ми кладемо свою грудь, свою голову йому саме на таз. Тобто ми звідси різко скидуємо свою вагу йому на стегно. Своєю цією ногою ми прокручуємося і одночасно понижаємо свій корпус. Ще раз грузимо його, підбиваємо, заходимо в ніжку, йдемо, йдемо і одним рухом саджаємо. Одразу звідси я люблю свою ручку ставити на таз, йти на нього, бо якщо партнер проспить, ми одразу можемо пройти його гард. Бажано хоча б просто зафіксувати ось це положення, десь тут бути, щоб він не піднявся і нам віддали наші бали. Один, два. Які були помилки? Ми заходимо сюди. Важливо штовхати партнера вперед для того, щоб він давав нам реакцію і йшов на нас. Якщо ми штовхаємо і він йде на нас, ми користуємось цим його рухом на нас. І ми провалюємо його за допомогою його ж інерції. Це дуже важливо ловити цей таймінг, особливо з досвідченими людьми, які дуже добре балансують на одній нозі. Тобто зайшли, штовхаємо, штовхаємо і в цьому моменті прокручуємо. Також помилка була, що робили дуже маленький крок. Сюди тільки. Дуже важко буде так посадити людину. Нам потрібно повністю прокрутитись, наскільки це можливо. І одночасно з цим понизити наш таз, поставити голову і корпус на ногу партнеру, на стегно. Також, можливо, вийде зробити це, якщо ми дістанемо голову і іншим плечем ляжемо йому на стегно. Також валідний варіант, він може спрацювати, але, можливо, більше трошки ризиків, що вам заберуть шию. Взагалі, соль проходу в одну ногу. Нам значно легше здобути його одну ногу, забрати її, але значно складніше устаткувати положення. Навіть якщо ми забрали і зробили кидок, так як у нас немає контролю другої ноги, партнеру буде легше піднятися. На прикладі, коли ми зайшли сюди, пройшли сюди, вибили партнера, він впав, і я десь не доконтролював його навіть з однією ногою, він все одно може підійматись, тікати, і нам складно його буде зафіксувати. Тому завжди пріоритет наш – це зробити прохід в дві ноги. І якщо ми бачимо, що партнер, партнер супердосвідчений і нам не вистачає скіла, щоб забрати дві ноги, тільки тоді ми переходимо до того, що полюємо за його однією ногою. Хоча здається, що легше забрати одну ногу, але чим вище буде рівень, тим складніше вам буде з цією однією ногою щось зробити.